Спробуємо зараз проаналізувати це пробне тестування. Маєте явний приклад, маєте можливість переконатися, побачити, який у вас результат, рівень шкільний. Так? Ось. Ну і для того ви прийшли на курси, щоб вдосконалитись. Я вже вам говорила про те, що підготовка до ЗНО полягає у повторенні і систематизації вивченого в школі. Так? Отже, перше завдання. Отже, ми ось так двадцять чотири завдання було, ми переглянемо кожне завдання і деякі, деякі зауваження щодо них. Отже, перше завдання синоніми використано в рядку. Ну, більшість з вас правильно відзначили його. Синоніми – це слова, близькі за значенням, однакові або близькі за значенням. Хоча зробила висновок для себе, що деякі все-таки забули і відзначали антоніми, тобто протилежні слова. Ми на цьому ще будемо з вами, звичайно, зупинятися, коли будемо брати такий розділ, як лексика, лексикологія. Друге завдання – немає лексичної помилки в рядку. Правильний варіант – усунення недоліків. Хоча багато хто з вас відзначив приймати участь. Неправильно це. Прошу брати участь. Не рахувати дійсним, а вважати. І не виключення з правил, а винятки з правил. Прошу це запам'ятати. Однакова кількість звуків і букв в кожному слові. Це є завдання із розділу фонетика. Е, у цьому завданні, щодо цього завдання, слід було врахувати, коли я, ю, є позначають два звуки, коли позначають один. Врахувати такий момент, коли у слові є подвоєння, то це є на один звук менше. Коли є м'який знак, на один звук менше. Так? Ї завжди два позначає. Тобто, бачите, у варіанті Г є слово їдять, ї на початку два позначає, тобто ми один додаємо, а м'який знак віднімаємо. Ось це є варіант Г. У варіанті В щедрість, однакова кількість, але там вже не підходить дзеркало, тому що дж і дз – це є дві літери, але це є один звук. Це два африкати в українській мові. Це коли дві літери злились в один звук. Четверте завдання із розділу морфологія. До спільного роду належать усі іменники рядка. Крім чоловічого, жіночого, середнього роду, так, є ще спільний рід. Тут слід пам'ятати, що це є іменники з закінченням «а-я». Директор, вчитель – це не є спільного, хоча може бути жінка, так, і директором, і вчителем. Отже, тому правильний варіант В. Задирака, чистьоха, ябеда і ледащо. У варіанті А директор не підходить, у Б професор, бо не закінчення А нульове, так, і у варіанті Г президент.
П'яте завдання. В родовому відмінку однини закінчення ую мають усі іменники рядка. Правильний варіант Б. Дощу, болю, сюжету і шовку. В А не підходить кілограма, тому що назви мір, ваги, довжини, часу вони мають закінчення а-я. Грама, кілометра буде, так? У варіанті В гектара, власне, до цієї групи відноситься, і у Г літра. Шосте завдання. Форму кличного відмінка утворено неправильно в рядку. Це знову ж завдання із морфології. Не Юріє, а Юрію. Тому що іменники, які закінчуються на «й», в кличному відмінку мають закінчення «ю». Андрію, водію, Олексію. Сьоме завдання. Помилку в написанні прикметника допущено в рядку. Правильно утворено присвійний прикметник. Неправильно утворений. Наталіна презентація. Має бути Наталина, Катрусина. Решту всі варіанти правильні. Допущено помилку в правописі особових закінчень дієслів у рядку В. Не доють, а доять. Бо доїш, доїмо. Тому що е, для другої дієвідміни характерні голосні «и» або «ї» в особових закінченнях. Ти доїш, ми до, доїмо і, відповідно, доїмо.